45 плюс 45, скільки буде разом? 90. Добре, а як ти рахуєш? Ну, 45 плюс 45, 90. А рахуй десятками і одиницями. Як ще треба рахувати? Ну, 45 плюс 45, 90. Так, 40 плюс 40, скільки? 80. А плюс 5 плюс 5, 10, то вже 90. І це неправильна відповідь. Рахуємо ще раз. Як неправильно? 45 плюс 45 – 90. 10 плюс 10 – 20. Плюс 10 – 30. 10 40 Угу uh -huh. Плюс 10 – 50 Угу uh -huh. Плюс 10 – 60 Плюс 10 – 70 Плюс 10 – 80 Плюс 10 – 90 І це неправильна відповідь Та 90 буде Та не буде 90 Ти неправильно рахуєш Уважно слухай Ну 40 – це що? Ну 40 – це 4,0 Добре, це число А 5 – це що таке? Ну теж число Ні, це не число А що ще? 5 3, 5 ні, це не привіт. Черноби, да. П'ята. Що це таке п'ята? Я лікар. Є пальці, а з другого боку що є? П'ять. Вісімдесят п'ят